Кульмінація війни. Зараз мета Кремля зовсім інша – за будь-яку ціну створити ілюзію, що Росія здатна роками поступово просуватись, та змусити нас та наших союзників повірити цьому блефу.
Британия пролонгирует разрешение Украине на нанесение ударов с помощью Storm Shadow вглубь территории нашей страны, сообщает Bloomberg со ссылкой на нового премьера Британии Стармера.
Дуже важливо знати сильні та слабкі сторони свого ворога. Сильною стороною кремлівської зграї завжди було вміння тримати покерфейс і впевнено блефувати навіть при дуже поганій грі. Захід десятиліттями ввівся на його блеф. Саме цю свою так звану суперсилу він і намагається використати зараз. Ми повинні пам'ятати, що весь жах нинішнього моменту – це агонія і початок кінця ворожої армії, і відчайдушні спроби Кремля відмінити цей кінець нашими з вами руками. Ми, наша втома, наші емоції та слабкість – це останній шанс Кремля в цій війні, а наше право та наш обов'язок не дати цьому шансу реалізуватись. Так, кульмінаційний момент завжди нелегкий, але саме наша поведінка в такі моменти і буде визначати перебіг історії.
Якщо прилітають еф шістнадцять, а це вже не якщо, а коли, і ми виставляємо достатню кількість бійців, то восени перелам. Восени перелам ми е, знову виходимо, ну я б сказав, що на ту позицію, яка в нас була восени двадцять другого року, ну тільки з поправкою, що це не коло, це спіраль, де на кожному наступному витку і сили сторін, і втрати сторін, і зусилля, яке треба докласти, воно на кожному витку набагато важче, ніж на попередньому.
Угу.
Але да, це буде знову вихід на ту ситуацію, коли ми диктуємо, коли в нас ініціатива, коли ми звільняємо території. От, е, і, до речі, е, росіяни це розуміють, оце дуже важливо. Да, бо вони теж бачать, що у них по людях, але головне, вони бачать, що в них по залізу. Отут картина набагато яскравіша, ніж по людях. От, е, якщо запас м'яса в них все ж таки ще достатньо пристойний, то по залізу швах, по залізу катастрофа. І ця катастрофа прямо от на очах її видно. От е, танки, ну що, двадцять приблизно робить нових їхня оборонка за місяць, і це їхній максимум. Це робота в три зміни, да, двадцять нових.
Це нових з нуля.
Ну, наскільки вони нові, друге питання, з яких комплектуючих, але двадцять умовно нових.
Угу.
І п'ятдесят вони знімають, знімають з консервації зі складів. Десь п'ятдесят вони розконсервовують, причому вже чим старше, тим вже, вже п'ятдесят чотири та п'ятдесят п'ять.
А що то, то, то там таке? Ага.
Да, тобто це вже машини п'ятдесятих років. Але так чи інакше розконсервовують. Окей, все одно воно їде, воно стріляє. Ладно, воно танк. Окей, сімдесят нових машин, от нових та розконсервованих, сімдесят машин приїхало на фронт. А виникає питання, скільки за цей час згоріло? А сто двадцять в середньому.
А, тобто
От в різні місяці від ста до ста п'ятдесяти в середня цифра сто двадцять.
вони, вони, вони не поспівають.
Тобто на п'ятдесят не поспівають від слова зовсім, не поспівають майже вдвічі. Тобто оці кожного місяця, оця різниця дебета і кредита, вона плюсується, мінус п'ятдесят кожного місяця.
Угу.
І в результаті що? Вичерпуються оті склади, які ще Савок наштампував для е, Третьої світової, і вони здавались бездонними, а там дніще вже просто просвічує. От, а це видно, причому на супутникових знімках. Ці склади під, під відкритим небом. Так от, елементарний підрахунок показує, що навіть якщо прийняти неправильне, хибне припущення, що е, всі машини, які стоять на цих складах, в принципі, можуть бути поновлені і поїхати на фронт, це не так. Але якщо навіть взяти, що вони всі їх можуть поновити, так от в них танків та іншої бронетехніки лишилось приблизно на рік. Від сили півтора, це з величезними натяжками. Два з половиною роки ми вже воюємо. А на рік-півтора лишилось оце і це вичерпання всіх тих запасів, які ще Совок колись зробив. Уявляєте? А по арті в них ситуація ще гірша. Чому їм так довелось з бубном буквально плясати перед товаришем Іном? От, і обмінювати е, лімузин за чотириста тисяч євро на двох симпатичних білих цуценят. Пам'ятаєте цей візит Пуйла до Пхеньяна? <laughs> От, от. Ні, цуцики класні, я згодний, але там лімузин за чотириста штук. От, а чого? А тому, що росіяни вже переходять на сто тридцятий калібр. От калібр сто тридцять міліметрів – це гармати часів Другої світової війни. Вони після сорок восьмого року взагалі не випускаються, а зняті з озброєння в Радянському Союзі в сімдесятих. Це от ми з вами ще в школу не ходили, а їх якраз вже знімали з озброєння.
То вони скоро, я так розумію, на сорокап'ятки перейдуть.
Е, дуже може бути. Я до, я, я до чого? От е, вони перейшли на сто тридцятий калібр не від хорошого життя. Це ж не тому, що вони любителі історичних реконструкцій, і їм дуже хочеться постріляти з гармат, з яких діди воювали. Це ж не тому. А тому, що інші закінчились. В них просто нема можливості поновлювати стволи. І ті, які ми знищуємо, і ті, які просто з-, е, зношуються, і ті, які розриваються від корейських снарядів.
Це теж потребує якихось технологій, західних станків.
Отож, останні тридцять років вся їхня оборонка залежала від західних комплектуючих.
Угу.
І якщо по дронах, на жаль, можна вирішити питання через AliExpress, а от по танках ти цього не вирішиш, по арті ти цього не вирішиш.
Угу.
І от да, вони фізично не встигають просто поновлювати арту настільки, що вже от розконсервували сто тридцятий калібр, ну а далі що? Він теж закінчиться. Да, а до нього прийшлось... Чому, власне, Корея? Тому що тільки в Кореї лишились снаряди сто тридцятого калібра, ніхто більше цим антикваріатом вже не воює в світі. <laughs> От. Корея і В'єтнам, дві країни, в яких на озброєнні сто тридцятий. От. Але, тобто, насправді, в них попереду, да, тут не треба мене зрозуміти неправильно, я не кажу, що ми завтра переможемо. Ні. Вони зібрали за двадцять третій рік величезну армію. І от знаєте, як воно як асфальтовий каток, він коли вже розігнаний, він важелезний. І він ще буде котитися за інерцією вперед, він ще може і Донбас продавити навіть, цілком може. Але от той імпульс, який йому надав цю інерцію, він вже закінчився. І далі в них тільки гірше, гірше, гірше. От пік їхньої могутності пройдений. От пік могутності їхньої армії – це була зима-весна цього року.
Угу.
От далі їм на фронті саме рости нікуди, тільки навпаки, тільки деградувати.
Ви написали в своєму Фейсбуці про кульмінацію, скажімо, ось цього періоду війни.
Чи можна вважати, що це якраз оцей етап?
Саме так, але тільки це етап. Просто у війні, яка розтягнулася на кілька років, а це вже очевидно, навіть кульмінація – це в місяцях, а не в тижнях. Mm-hmm. Але йдеться саме про це. Йдеться про те, що е, час почав працювати проти них, і час почав працювати на нас, якщо ми дожмемо, звичайно, бо час працює тільки на тих, хто працює сам. Але тенденція зараз саме така. От пік їхньої могутності був взимку навесні цього року, далі буде тільки гірше. От, а в нас навпаки. От росіяни дуже люблять казати, що от, е, русські медленно запрягають, быстро їдуть. Брехня. От вийшло рівно навпаки. Вони реально швидко запрягли. Вони мобілізацію провели, вибачте мене, восени двадцять другого. Ми зараз починаємо. От вони оборонку розкачали на тризмінну роботу і перевели економіку на військові рейки з початку двадцять третього року. В нас кінь не валявся ще навіть. Але вийшло навпаки. От вони швидко запрягли, швидко поїхали і вийшли на свою верхню планку. От рости практично нікуди. От, ну хіба по ударах по тилу, ну це окрема історія. От на фронті їм рости реально більше нікуди, а в нас навпаки. В нас в результаті і мобрезерв не те, що ж вже не вичерпаний, а навпаки ми тільки починаємо його нормально набирати.
Ну так, таке враження, що ми тільки почали це все.
Е, по техніці ми залежимо від союзників, а вони дуже якраз повільно запрягали, але ж запрягли, розкачались. Он дивіться, що чехи одні творять. От, власне,
Ну так, від вісімдесяти до ста тисяч, по-моєму, в місяць, на місяць.
тисяч снарядів на місяць, це тільки Чехія буде нам забезпечувати. І, до речі, наскільки Європа повільно дійсно запрягає, настільки, судячи з усього, вона здатна нормально їхати. Для мене тут, знаєте, що було дуже сигнальчиком? Оцей невдалий замах на Папенгера, от, mm-hmm. е, директора Райнметала. Справа в тому, що росіяни все ж таки е, мають свої червоні лінії, які без крайної потреби не переходять. Стріляти в німців на території Німеччини – це така червона лінія. Одна справа траванути новічком свого перебіжчика. Це вони вважають на будь-чиїй території, це їхня російська розборка. Але західних людей на Заході вони не чіпали. От тому що дуже вже серйозно. Ну, е, після того, як ти застрелив німця в Німеччині, набагато складніше працювати навіть з корисними ідіотами Бундестагу, наприклад. От набагато складніше. І якщо вони зараз віддали таку команду, це означає, що значить вони всерйоз оцінили, що зараз робить е, європейська оборонка і що буде далі.